Зараз ми знаходимося на березі Тихого океану. Північна Америка. Океан дуже-дуже холодний. І навіть якщо хвилі йдуть, то сильний вітер, як просто щось гримить, щось сильно падає, ніби падає смерека. Отаке відчуття. Наскільки гримить шум. Але деякі люди закаляються, купаються. Напевно, привикли до такої льодяної води. Вода надзвичайно холодна, ніби лід, ніби лід. Навіть якщо літом жара 30-40 градусів, але біля океану сильний холодний вітер, і, напевно, так люди охолоджуються. От, каміння різне, різна порода. Тут скали, які дуже цікаві, вода їх омиває, і вони дуже різної форми, різного кольору. Навіть не знаю, що за порода. Дуже цікаво, хто цікавиться цим. От. Каміння, там, де багато каміння, там, де попадає вода на каміння, формуються ракушки. Можливо, це корали, навіть точно не знаю, як воно називається. От. Таке цікаве місце. От багато водоростей. Біля води близько ще більше водоростей. От ми зараз йдемо туди, де можемо це спостерігати. І багато от таких морських жителів, які заселили все каміння. Тобто можна сказати, що вода жива. Вода несе в собі багато цих морських жителів, які лишаються на березі. І після відходу води, от як зараз є, вода з берега відходить, а потім вечором приходить назад. І повністю аж іде майже до цієї лінії, майже туди заходить вода. Тому ці жителі потім оживають. От якась квіточка, морська водорость. Далі тут такі цікаві штуки, ракушки. Чи це мідії? Мідії виглядає як мідії. А от оце, я не знаю, що це, корали, що це таке? Губки, корали здерев'янілі. Не знаю. Хто знає, напишіть в коментарях. Багато водоростей. Таких. Таких. Знову ракушки.
Там подалі розове щось, яке відкривається. Напевно, то губка, яке відкривається, коли вода припливає. І закривається, коли доторкаєшся. Кажуть, що багато є морських водоростей, морських маленьких жителів, які можуть пошкодити слизову оболонку. Тому дуже обережно треба торкатися їх, наприклад, для того, щоб не пошкодити собі руки. Морські їжаки, наприклад, можуть вжалити. Ну, я ще тут не бачила морських їжаків. От, тільки багато водоростей. От. От, будь ласка. От, і вона закривається. Оп, оп, немає. Оп, ще одна. Оп, ще одна. Не закривається. <laughs> Цікаво. Цікаво. Бурхливий океан. Що характерно, на березі океану, біля води, сильний запах риби, сильний запах йоду. Перший раз, коли приходиш сюди, починає робитися погано від цього, коли ще не привик до такого. Потім вже другий, третій раз якось проходить, і це вже норма. Коли сильно жарко, наприклад, літом, дуже сильний запах риби, дуже сильний запах йоду, дуже сильний. От просто голова крутиться і, здається, робиться погано. Якщо дуже близько біля хвиль і є морська хвороба, наприклад, то відчуваєш, як тіло качається з однієї в іншу сторону. От буває, ніби тебе качає. От, це треба теж відмітити.
А так в загальному дуже гарно. Люди купаються, закаляються. Багато спостерігаю людей, які ходять босі, без взуття. Напевно, це вид загартування такий. Багато є рибаків, багато човнів, які ловлять рибу і поставляють в місцеві магазини. Є свій колорит, є своя цікавість, трошки інша, тому що я привикла до моря, де можна купатися, а тут дуже холодно і тільки можна, ну, ненадовго зайти в воду. Тому так. Дуже гарний краєвид, є на що подивитися. Тому приходьте, приїжджайте. Північно-льодовитий океан ще холодніший. От, ну, Північний Тихий океан хоч теж має чим здивувати.